Ого, прикольно. <laughs> 1500 хп вже програємо. Ну, добре, поїхали на льодовик. Там щось спробуємо зробити. Арти немає, вже приємно. Бажання поїхати туди одразу піджатися. Подивимося, скільки я хп втрачу. Але начебто бій буде такий непоганий. Повинен бути непоганий. М'ясо багацько. Саме головне туди піджатися під них, і щоб мені позаду хтось там допоміг. І є третій вже на басті. Вже наджибає. Ще є 5 АФК трішечки у нас. Неприємно, дивлюсь, що усі майже багато поїхало наліво хлопчиків. Сподіваюсь, тут хоч хтось буде. Що ти робиш? Ну нащо ти це робиш? Пс. Добре, що нічого не отримав. Що за п'яниця? Туди-сюди їздиш. Можна трішечки нормально їздити? Ні, хлопчик. Хлопчик бажає заважати. Тик-тик-тик-тик. Він відстрелився. Так, чудово. Маус, краще по Маус. Бах! Легше буде його пробивати. <laughs> Ти куди там дивишся? <laughs> На, тримай, солоденький. По м'язку. З кайфом. Загартуванням хлопчик не везе. О. Damage, damage, damage пішов. А прожетка дивиться, як я настрілюю. Ну, це приємно. <laughs> Це чудово. Біднесенький Маус отримає. Тримай ВНЛДшечку. Легесенько ось так. Що? Де? Де він зник? Куди? <laughs> Ну капець. Куди він там полетів, цей снаряд? Бам.
Дуже легкий настріл, хлопчики так чудово підставляються. Поки він каде, можемо проскочити туди до Мауса, там стати, сховатися. Ба! <laughs> Тримай халявку! На ходу залетіла, ще встигаю. Та sorry, тихше, тихше там. Ти чого такий агресивний? Потім до тебе доберемось. Чекай своєї черги. Ще встигаю. Ух. Стій, ти куди ти тікаєш? На тобі посра... Що? <laughs> Ай, я не пробита. Куди? Так. Easy 6К. Ще 20! Ще 20. Опа, хлопчик приїхав захищати баску. Може, поки він каде, спробуємо йому якось дати. Ну да, розмріявся. Краще б я цього не робив. Безглуздо це було. А вже ж я не пробив туди 100%. Хлопчики повернулися. Ну таке навряд чи залетить. Ого, привіт! <laughs> Що? Де ти там ховався? Набридло чекати, вийшов? Ну добре, на, і тобі накидаємо. <laughs> Ховався, ховався там. Тримай. З ББшечки він хоче мене пробити. На тобі ще. Там десь баджер позаду їде. Я гадаю, що він там стрибне, щось він не биває ці хлопчики. Зараз він стрибне і приїде в спину нам. Так, настрілює трішечки корпус доверну, якщо щоб швиденько розвертатися одразу туди. Як він засвітиться, одразу розвернусь. А ось він, спиногризик, я чекав тебе. Пробив, ну вже ж. Потрібно, мабуть, тікати. Потрібно, мабуть, тікати, тому що зараз із сьомий помре і мене тут розірвуть.
Халявку на ходу даємо і біжимо. Вони зараз мені порвуть дупу. Тікаємо швидесенько. Так, на каточок його потрібно поставити. На. <laughs> Диви, диви, погоня! Погоня! Як втікти, як втікти? Не стріляйте, не бийте, хлопці, я один, не бийте. Тікаємо. Допоможіть хто-небудь. Ай, ти що тут? Та ти що робиш? Ні! 776, 6 стрибнув. Та за що? Ну що за... <laughs> Тут 13 тисяч демеджу могло бути. Капець! А що це, хлопчики, тікаєте? Ну тікайте, тікайте. Тікайте. Ну тут можна додефатись. Капець, на що він стрибнув? Бач, обідався як, що навіть стрибнув. Як обідно, капець. Ну, вони тут задефаються, там майже усі для них шотні хлопчики. Стати, заїхати є третіми нагору і тут можна перемогти. Оце ти скотиняка на фощі. Ти бач, як обідався. Тупо стрибнув і в польоті мене вбив. Там нагойдався і вбив мене. Добре, добре, добре. Ой. А можна було настріляти 13 тисяч. Ну, він заїхав тут. Відстрелити цих хлопчиків не проблема буде. Лише потрібно підсвічувати. О, баджер. Баджер приїхав, і він засвітився. Та не бійся, в нього гармата не підіймається, міг би і вбити його. Злякався. Якщо гріль собі не підсвітить, ну, є третій повинен йому підсвічувати. А хлопчики теж налякані, не бажають їхати. Не розуміють, що кожен майже на постріл. Ну, ти приїхав сюди дивитися, а вони вже могли проїхати. Ти цього не розумієш. Що вони вже могли проїхати, і ти цього не бачив. Вони вже зліва можуть бути. Не перемикається це камера.
І ти б собі міг би підсвітити. Ну, нехай чекають, доки вони підставляться. Бач, що я казав, що він вже проїхав. Доки ти там. І баджер. І 268, вони вже всі поприїжджали впритул. Клінчуй, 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 клінчуй. А, молодець, хоч до цього додумався. ВЛДшечку можна. <laughs> Три шістки. <laughs> По три шістки. Ну, в дубцю на постріл хлопець і той на постріл. Не перемикається. Ага, ну так, як диви, як ВЗшки ці щастить. Я в спину його не пробив. Є3 не пробив. Який ти фартовий на ВЗшці. Гадав, що зараз ще й альфа не вийде. <laughs> Все, тупо в нього впоротися, і це перемога. <laughs> Ще й на ходу котиться. Який ж фартовий він котиться і вбив його. Що ми тут маємо? Десь 10 937. Це мій найкращий бій. І я гадаю, що це вартує вподобайки, підписки. Підтримайте стрімера. Ваша підтримка, моя мотивація, щоб робити ще відео. Побачимося на стрімах.